Перед вами панорама Петрівського району міста Донецька. Брикетна, шахта Трудівська, ставки наші, десята, найвищий терикон в Європі. Е, значить, ми тут два українця з Донецької області сьогодні, в цей час, коли сімдесят років тому почалася бойня, яку розв'язали дві сатанинських сили, одна з Москви, одна з Берліна, солідаризуючись з рішенням О Б С Є, які визнали обидва ці кровожерні режими винними в цій бойні, бойні, спалили два сатанинських знамення, які уособлюють ці дві сили, гітлерівську і сталінську. Ми є шахтарями на пенсії з Донецької області, один з Донецька, один з Вугледара. От. І хочемо сказати для тих, хто ще не розуміє, що таке ці прапори, що якщо ми європейці, то з такими прапорами у гості ніхто нікуди в Європі не ходить. Гадаю, що сьогодні всі люди доброї волі підтримають те, що ми зробили, і будуть робити те ж саме на таких місцях, де все будуть бачити і всі все розуміти. Я Олександр Луцик, переді мною Віктор Міхащенко. Що могли, зробили. Спробуйте більше.